А далі про Дмитра Співака. Це ще одна зірочка соцмереж. На його сторінку в Тіктоці підписано близько 200 тисяч людей. З маленького екрану він розповідає, що буцімто Європа примушує Україну до війни.
Европа, Британия отдельно, французы отдельно.
Європа, Британія окремо, французи окремо і поляки з країнами Балтії, вони розхитують ситуацію проти миру.
И поляки со странами Балтии, примкнувшие к каждой
Тож як така людина отримала подяку від ГУР? Хоча нардеп Євгеній Шевченко теж свого часу називав себе агентом розвідки, а зараз сидить у СІЗО.
Мій особистий командир
Ірин Адлер.
літав з Путіним на Ту-160 пілотом. Це мій командир Анатолій Жихарєв.
Це що, на фотографії?
Давайте розбиратись, адже настрої Дмитра Співака змінюються так само часто, як погода в його рідній Одесі у травні. Ось так він коментував анексію Криму у 2014-му.
Це початок кінця і краху Російської імперії.
Блогер Хамелеон може пристосуватись до будь-якої влади та політичної ситуації, коли вигідно фарбується у патріота. А от коли відчуває аромат рублів, може бути різне. Кремлівські тези він почав просувати ще у 2007 році, коли очолював громадсько-політичне об'єднання «Справедлива Одеса».
Ми хочемо відновити справжню справедливість і показати правду керівникам нашої країни, які намагаються переписати історію та стерти всі факти нашої спільної історії між Україною та Російською Федерацією.
Політичну кар'єру Діми можна порівняти з життям всеїдного таргана. Щоб пролізти глибше у політичні нетрі, просився до всіх партій поспіль. Спочатку був депутатом в Одесі то від «Яблука», то від «Батьківщини».
Це міф, що Одеса – російське місто.
Это миф, что Одесса – русский город.
У 2012-му співак спробував потрапити до Верховної Ради, вже із Королевською, але не вийшло.
Привести найбільшу нову політичну еліту.
Вже не знав, кому себе запропонувати. Проте під час Революції Гідності Діма подумав, тепер в нього є шанс і треба діставати вишиванку.
Сепаратисти – це люди, які порушили кримінальний кодекс.
Сепаратисты – это люди, нарушающие уголовный кодекс. Это люди, нарушающие
Вони мають нести кримінальну відповідальність.
нормы законодательства.
Балотувався до Верховної Ради від партії Порошенка, але був провал. Тоді співак вирішив зняти маску патріота і повернутись до заводських налаштувань. Хто заплатить, тому і буде підспівувати. Найбільше грошей водилось у кума Путіна.
Це неправильно наїжджати на російськомовних громадян, ухвалювати ці закони, постанови, школи, заборони.
Неправильно наезжать на русскоязычных граждан, принимать вот эти законы, постановления, школы, запреты. Я говорю, что это неправильно.
Я кажу, що це неправильно.
Это не по-европейски.
Щойно Співак став політичним експертом помийок Медведчука, як питання анексії Криму вже стало неоднозначним. До того ж йому різко почали ввижатися націоналісти. Діма закликав Україну не дражнити Росію. І Вишенька скаржився на біолабораторії США.
Може, ми нарешті відповімо громадянам України, а на яких умовах тут розміщуються 16 біолабораторій, що фінансуються не Міністерством охорони здоров'я України.
З приводу біолабораторій я не знаю. Ви їх бачили?
Я знаю, де одна з них.
Наприклад, де?
В Одеському регіоні.
Його улюблена мантра «Війни не буде, бо Путін мирний, а Україні потрібен нейтралітет». Його прогнози як борщ без буряка, без смаку й кольору. Навіть у кремлівській їдальні такий не подають.
Путіну не потрібен Донбас. Путіну потрібен політичний вплив над усією Україною. Та Америці потрібен політичний вплив над усією Україною теж. Ось ми й опинились в епіцентрі геополітичних розбірок двох дуже великих дядьків.
Більш того, псевдоексперт висміював попередження міжнародних партнерів щодо повномасштабного вторгнення. Буцімто цими діями вони руйнували українську економіку.
Я просто не розумію, танки Путіна не можуть багнюку пройти, чи танки Путіна не можуть по кризі їздити. Не знаю, CNN з BBC та ЦРУ повинні якось домовитися.
Все змінило 24 лютого 2022 року. Співак знову перевзувся в повітрі і згадав, що Росія – агресор.
Російська армія прийшла на мою землю вбивати громадян моєї країни.
Підтримував Україну Діма з дуже кислим обличчям, натякав, що нібито диктатора Путіна просто змусили, а він, дурненький, повівся.
Ну, бред какой-то просто.
Маячня якась.
Понаделали ошибок, а теперь не знают, что с этим делать, ищут виноватых.
Наробили помилок. Тепер шукають винних.
Виправдовувати агресора співак почав обережно, але все гучніше. Вже й винних знайшов у тому, що Росія обстрілює мирне населення.
Команду Байдена, про яку вже всі все знають, чомусь ми досі не сваримо, а вже всі знають, хто і що провокував.
Та й навіщо взагалі вигадувати велосипед? Напевно, так подумав співак і знову дістав з довгої шафи запилену мантру про лабораторії США. Ну от любить людина конспірологію.
Війна в Україні стала лабораторією просто неба для американських військових.
Співак акцентує на могутності боліт, нібито економіка Ерефії війну витримає, а от Європи – ні. На думку так званого політолога, країни ЄС сплять і бачать, як знову опиняться на енергетичній голці Кремля.
Уся європейська знать, уся Європа хоче відновити енергетичну співпрацю з Росією.
І давайте прояснимо ситуацію з відзнакою Головного управління розвідки та подяки від 36-ї бригади морської піхоти у грудні 2022 року, про що сам Дмитро Співак повідомив у своєму Фейсбуці.
Пам'ятники зносимо, вулиці змінюємо, героїв переписуємо, історію переписуємо.
Така риторика від співака лунає зараз, а у 22-му він позиціонував себе як волонтер і помічник ЗСУ.
Та ми все, давайте, треба до кінця, до перемоги, до останнього.
До того ж, його минула проросійська діяльність і внесення до реєстру державних зрадників рухом «Чесно» вказують щонайменше на суперечливість постаті співака. Тому, якими б не були попередні нагороди, важливо, що ти говориш і робиш зараз. Ну і ще раз нагадаю про так званого агента Євгенія Шевченка.
Мене це принижує, я не хочу перетворюватись на мавпу.
А